Школа у селі Городському не має спортивного залу, тому дітям доводиться тулитись у невеличкому коридорі, який служить місцем для проведення уроків фізкультури. А спортивне знаряддя вже застаріле і давно не оновлювалося. Тому вже не вперше допомогти школі зголосився Віталій Журавський.
Ми до нього звернулися за допомогою, тому що в вересні місяці він приніс, привіз нам м'ячі, які теж нам допомогли поповнити базу. І з, з проханням учнів та вчителя фізкультури ось ми отримали те, що пообіцяв нам Віталій Станіславович.
Діти надзвичайно зраділи новим подарункам і охоче взялися випробовувати новий інвентар.
Е, Я люблю кататися на лижах. Е, Ну, е, ну з гори з'їхати, е, притормозить. Ну, трохи буває і впати.
Нам подарували е, дуже хороші лижі. Будемо кататися, звичайно, з гірок і так кататися, це дуже цікаво. Дякуємо всім.
Не менше дітей новому інвентарю зраділа і вчителька фізкультури городської школи, адже тепер результати її роботи тільки покращаться.
Це дуже добре, адже в нас в школі лижі вже поламались, тому що вони обладнання застаріле, багато років, як кажуть, воно не обновлювалося. І тому в нашій школі ми будемо впроваджувати, як кажуть, і в подальшому катання на лижах.
Діти та вчителі впевнені, що лижі далеко не останній подарунок від Віталія Журавського.